Привіт! Сьогодні я хочу розказати про себе. Мене звати Олександра Гнатина Романівна. Мені одинадцять років. Живу я в місті Луцьку. Я ходжу на танці, на гімнастику, на акробатику, і на фольклор, і на музику, і на фортепіано. В школі я ходжу в, на малювання. Нас, нашу вчительку звати Макаренко Ольга Васильівна. Е, мене дв... навіть порахувати гору, бо там теж є ліжко, диван, телевізор. У мене чотирьох, чотири. Чотирьохповерховий дом. У мене на першому поверсі п'ять кімнат, на другому п'ять, на третьому три, а на четвертому одна. У мене є два гаража. Мама моя їздить на, на Б М В, це джип, і, і тато теж. Тато на чорному, а мама, по-моєму, на білому. У мене дуже великий двір. Е, у мене є iPhone п'ять ес, мами шість ес, в тата п'ять ес, а, м, і, а в мене чотири, п'ять ес. Далі. В тата є два великих айпеда, мами теж, а в мене один великий, один маленький. Моя мама має бізнес, і вона співачка. Її звати, її звати Таня Вандер. Далі. Е, мо, мо, мій тато бізнесмен і депутат. Далі. Я дуже люблю співати, танцювати, е, роблю щось з квілінгу. От. У мене тут все, бачите, з квілінгу це. От, це все з квілінгу. У мене ще там зверху коробка. Я думаю, що я зараз вам покажу, бачите? Зверху коробка така, там ціла квілінгу і так інших. Я захоплююсь милом, я думаю, можу зробити сама мило там. І, і так далі. Ось така розкажу про себе, розказала. Я ще дуже люблю робити ось такі вази, бачите? Ось така голуба. Замотувати їх нитками. Потім я роблю свічки. Я все роблю, що знайду в інтернеті, в принципі, і можу їх продавати. У мене ось з квілінгу я зробила одну гарну роботу. Е, таку е, картинку маленьку з квілінгу.
То я її продала за дев'яносто дві гривні. Це була така картинка, як така маленька, як там висить, якщо ви бачите. А там було все сквілено. Ну, мені все подобається, в принципі. Е, більше я дуже люблю захоплюватися, е, як вам сказати, в принципі, танцями. Просто я дуже це люблю. Далі. Е, ну, якщо чесно, я ходжу займа-, займатися до продюсера. Е, по-моєму, я ще не виклала відео, як я співаю. Ну, можу викласти, але ви мені просто візьміть і напишіть. Далі. Я ходжу в модельну модель на модель, модельну школу. Мені подобається, в принципі. В принципі, в мене ось така кімната. Ну, я потім зніму про свій дом через один рік. Бо в мене вдома камеру, камери, і мені не можна. І ще мама охорону найняла, бо я раніше мене машина збила. <laughs> Але, але добріше. Далі. Я вирощую рослинки, квіточки. У мене на балконі я посадила собі клубніку і виросла. Але я не знаю, де вона. Роблю ось такі картинки, як ви бачите. Ви бачите, така, така. Там квіточки. А роблю я ще. Немає, дивлюся вже. Таку класну штучку. Нема. Нема. Ну, я розказала про себе. Всім па-па. Па-па!